Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.
Hello, amigo! І з вами знову рубрика "Підгон Аміго!" Отакі от справи. Так, на початку ролика, що б хотілося з вами б поговорити про що. Під останнім відео я отримав трошечки хейту. <laughs> Не знаю, заслужено, мабуть, а може, і не заслужено, хто його знає. Я сказав, що розіграю один із подарунків, який показав оцей Пакмен аркадник. Розіграю на стрімі, сказав. І мені люди почали писати, що ну так же ж недобре. Це ж тобі людина від чистого серця подарувала, а ти його розігруєш. Да? Я хотів би б трохи пояснити ситуацію свою. Знаєте, так виявилося, що колекція у мене вже, ну, на мій погляд, я не знаю, там, якщо брати там до уваги у цих великих зарубіжних ретро-блогерів, у них колекції то набагато більші. Але мені здається, з моєї сторони, знаєте, колекція у мене теж уже не маленька, і всякого іншого барахольного хламу, який я купую, теж уже підкопилася, знаєте, ну така немаленька частина. Щось я продаю, щось колекціоную, щось міняю свої на більш новіші, на більш гарної якості, а старі продаю. От такий у мене постійно йде обмін і колекціонування моїх оцих барахольних речей. І те, що люди мені ще дарять, підганяють іще якісь ретро-ігрові штуки, я їм безмежно вдячний, дуже дякую вам. Завдяки вам ця рубрика якби і існує, якби не ви, її б не було, так що величезна подяка. Але хотілося б внести ясність. Деякі речі, які до мене потрапляють через ваші подарунки, через ваші підгони, це речі, які мені, грубо кажучи, ну не то, що не дуже потрібні. Просто таке буває, що це дублі, наприклад, да? Або, ну, як оце Оріо автомат. Якби він сам по собі класний і функціональний, можна пограти гру, але це я пограю один раз, два рази, а потім поставити це суто для полички поставити, знаєте. А у мене на поличці, ну, чесно, немає вже місця. Ну, я туди хочу поставити більш Трохи сумбурно, сумбурно, не можу свою голову до тями прийти. Більш, ну, не корисніші мені речі, а о, згадав слово, більш функціональніші для мене речі я хотілося б поставити, які я постійно використовую. І так, бачите, ну, немає у мене окремої кімнати, де можна все заставити яким-то крутим ретро-стафом, щоб поставити якісь стілажі, класні там полички і все розставити. У мене одна поличка, один стіл, рядом я там все компоную. Ну, от такі справи. І хотілося б бути, знаєте, я на каналі сподіваюся, що я з вами максимально чесний. Знаєте, якщо отак от ви подумаєте, що та він же ж ці речі буде кудись розігрувати, або продавати, або ще щось, знаєте, я хочу бути з вами чесним. Деякі речі, які підуть з підгона, будуть або продані, або розіграні на стрімі. Бо не для всіх речей у мене, на жаль, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, мені б хотілося б, але не для всіх речей у мене є місце, знаєте. Може б і не потрібно було розповідати всіх цих нюансів, бо я так розумію, що всім, знаєте, всім не угодиш. Але, ну, я така людина, не хочу, щоб хтось засмучувався, не хочу, щоб хтось там, ну, якось погано про мене думав і тому подібне. Зрозуміло, що всім я точно подобатись не буду, але отаку трохи ясність внести хотів би. І що ще? Якщо ви плануєте або планували також зробити підгон Аміго, але тепер думаєте, що воно все кудись зільється, там я його продам, то, ну, не знаю, тоді не відправляйте. Ну, як це, знаєте, щоб ви не, я не хочу, щоб ви засмутились, відправили, а потім засмутилися. Я не хочу такого. Тож або не відправляйте, або якщо відправляєте, знаєте що? Я сподіваюся, що ви цю частину будете сприймати як такого свого роду донат на цей канал, який піде в будь-якому випадку на розвиток цього каналу. Наприклад, приведу приклад. От якусь пакуночок ви поклали, деякі речі мені потрібні, дійсно, вони класні, круті, вони мені там, ну, і, наприклад, ігри якісь на дисках, я в них пограю і буду колекціонувати, і вони у мене будуть лежати. Але деякі ігри, наприклад, дублі, знаєте, Я зможу їх продати. Ця частина коштів піде на розвиток каналу, і така частина буде як сприйматися мною як донат на канал, як все одно благодійність якась, і я за неї точно так же безмежно вдячний і сподіваюся, що вам зрозуміла моя точка зору на колекціонування. Не можу я все, ну реально не можу я все тримати. Тим паче, ну якщо дублі, ну для чого? Для чого? Я розумію, у мене є дублі, є також і дублі, наприклад, якихось приставок, як та ж сама Famicom і Dendy. У мене є і Famicom, є і Dendy, і час від часу я або на одній граю, або на іншій, але у них вигляд мають інший, і Famicom це для мене як надійність, як оригінальність консолі, а Dendy це у мене як спогади із дитинства, от знаєте, от такого плану. А якщо і ще друге питання. Якщо, знаєте, от стосовно сьогоднішньої посилки, там будуть консолі, які у мене вже є. І я планую, мабуть, їх залишити, ті, що мені прислала людина, їх залишити собі, якщо вони кращої якості. А ті, що у мене, ті вже продати. І ті, що до мене зараз приїхали, я сподіваюсь, ну не сподіваюсь, воно так воно і є. Вони вже мають свою історію. А я люблю речі з історією. От коли людина підігнала оці підгони Аміго, вони для мене набувають певної цінності, бо вони мають свою історію. І я розумію, що люди, знаєте, від чистого серця прислали ці посилочки. І це мене заряджає, такі от емоції. Да? Так, ну і давайте ж перейдемо до самого пакуночка, а пакуночок там нереальний. Зараз я вам як побачу, ви будете в шоці. Це не зовсім підгон Аміго. За нього я певну суму віддав. Ми домовились там про суму. Я віддав людині на картку, скинув, і вона мені, <laughs> він мені прислав. Денис його звати. Привіт тобі, Денис, дуже дякую. Денис також виручав мене з ноутбуком, який запаролений був. Я йому відправив, він його пароль йому вдалося зняти. І цей ноутбук, я думаю, мене буде довго і нудно радувати. Да? І ось крім того, що дякую тобі за цей підгончик, так і ще й величезна подяка, що ти мене й далі підтримуєш і допомагаєш мені. Давайте перейдемо до пакуночка.
Ох, йо-майо, його підняти важко. <laughs> Дивіться, який пакунок. Йо-майо, отакенний, отакенний здоровенний. Фух, я не знаю, тут кілограмів 10-15. Ой, давайте зі столу я його приберу і буду розпаковувати безпосередньо вже на стіл. Ох, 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 йо-майо. Натрусилося з нього бруду трошки. Хух, нереальний пакуночок. Так, беремо ножа. Ще його не розпаковував. Бачите, все в онлайн режимі. Все в онлайн режимі. І щирі, непідробні емоції. <laughs> Хух, клас. Так, я навіть деякі речі я так прикидаю, знаю, що ж там було, а деякі взагалі не знаю, що там буде. Такс, такс. Так, ух, тут запаковано, конечно. Бачите, в пенопласті в такому, блін, ну класно запаковано. Так, нас зустрічає маленька покупочка. Тут, мабуть, це просто, щоб... Так, вона пуста. О, так зараз вся покупка, весь ото этот буде пустий. Це він так зробив, ущільнив саму коробку такими коробками. Так, перша нова пошта нас зустрічає. О, вау! Вау, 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 вау! Скільки всього одразу. <laughs> Скринька Пандори. Так. Так, це у нас Wi-Fi до Xbox 360. Прикольна штука. Xbox 360 в мене є. О, оце потрібна річ. Це якраз SCART кабель. Я все підключаю, намагаюся по SCART до PlayStation. Оце, блін, дуже класно, мені потрібна річ. Дивіться, який джойстик. Вау. Оригінальний прозорий джойстик DualShock 2 А-ревізії. Він трохи, бачите, трохи покоцаний ось тут. Але це не критично, хтось його відкривав. Головне, що сам джойстик дуже в гарному стані. Трохи пилу в ньому, але це взагалі не критично. Так, що у нас далі? Кабельочок до приставки. Мультитап. От мультитапа у мене не було. Бачите, немає в колекції. Оце дуже, блін, круто.
О, Сімпсони. Я дуже полюбляю Сімпсонів. І він підігнав оце, бачите, такі. Це як GTA Сімпсони, бачите? Це на машинах їздити, там, ну, такого плана. Вау, дорожний этот, rage. Забув, як перекладається. Road Rage. Фух, клас. О, ще й карточки пам'яті. Це, блін, взагалі. Так, дві на другої. І дві на першу. Цього завжди не вистачає. Вау! Оце клас. Це до другої соньки Network адаптер, який йде IDE-шний. Не оригінальний, жаль, GameStar. IDE-шний. Підключу жорсткий диск, якщо ви бачили, на 500. Фух, у мене, блін, такі емоції, я трохи аж, блін, знаєте, тупить починаю. Переповнюють емоції, блін. У такі речі, ну це, блін, дійсно дуже потрібна мені крута штука. DualShock 4. Трохи йому треба грибки поміняти, бачите? Сподіваюсь, що працює. Грибки у мене є, десь були. Поміняти це не проблема. Не знаю, працює він чи не працює, буду перевіряти. І саме головне, що тут є, ось дивіться, яка консолька. Відкривається все. І як ви бачите, 1002 версія. Фух, оце клас. Оце от в колекцію піде, блін. 1002 версія, блін, в колекцію. Трохи б її відбілити, бо корпус пожовклий трохи, але це все нюанси. Головне, що вона робоча і буде мене далі радувати. Супер, супер, блін. Не знаю. Фух. Оце да, оце з першого пакуночка. І такі емоції. Нереальні. Фух, нереальні. Новий рік, як день народження або Новий рік для мене. <laughs> Ха-ха-ха. Ось взагалі не. Фух. Так, давайте, давайте. Це ми сховаємо. Так, обережненько. Нічого не пошкодити. Так. Ой.
Перейдемо далі. Що у нас далі? Так, це також коробка ущільнення. Трохи кабельочків, трохи-трохи. Так, це якийсь, я так розумію, саморобний, да? О, на PlayStation компонент. Це класно. А це на Dreamcast, мабуть. Да, роз'єм з Dreamcast отакого плана. Клас, клас. Так. Ох, що тут у нас? Материнка, да? Фух, що ж тут? Що у нас тут, блін? Як на Новий рік, як дитина радію. Радію, як дитина. Оба! Ха-ха-ха! А у нас тут Wii. Nintendo Wii. Отакий блок живлення, бачите, з переходником. Не оригінальний, на жаль, этот нунчак. Перехідник. Ось консолька отака, але бачите, кришок немає. Ну, це таке, це не біда. Біленька отака Wii. Оригінальний молд, бачите, з плюсом. Ну і сенсор бар. Ух, клас. Клас, клас, клас. Треба перевіряти, буде працювати чи не буде. Також композитний кабель. Непоганий комплектик, непоганий, да. Клас. Ох, дивіться, що тут в коробці я побачив. О, <laughs> ох, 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 ох.
Вау, дивіться, яка гра. Це ще на Sega. Картка на Sega Mark 2 чи 3. У мене такого жодного немає. Оце в колекцію взагалі. Дивіться, як HuCard на PC Engine. В такому чохольчику. Блін, оце раніше кайфово робили. Я люблю такі карти, знаєте, не як картриджі, а як карти. На Master System написано. Spy vs Spy. Блін, дуже класно. Так. Ой, ще один чорний. Оце прикольно, що є не комплектний, бо мені наче не вистачало на Wii U. Так, якась. Що тут у нас? А, платка. 300 в одному. Класно, дякую, дякую. <laughs> Це, мабуть, до Сюбора платка. О! Силіконові чохли. Вау, Move! Ще й PS Move є. Це, мабуть, блочок до цього Сюбора. О, тут іще один картридж стоїть. <laughs> Блін, клас, клас. О, а що тут за джойстик? Вау! До Master System. У мене якраз Master System є, але немає джойстика. Це буде в комплектній якраз. Блін, перший раз його в руках тримаю, ніколи не бачив. Отака хрестовина у нього, бачите, трохи, трохи дивна. <laughs> Блін, оце клас, клас. Супер, блін. Трохи кабель, звісно, пожований, ну то взагалі не біда. Отака коробочка, казалось бы, да? Вроде один повинен бути один сюбар. Я думав, тут один сюбар, а тут нереальна кількість всього. Отакий карабас. Фух, оце подаруночки, подаруночки. Ну, не. О, а тут, бачите, написано, що тут. <laughs> Dreamcast. О, так гарно запаковано.
Так, джойстики, я так розумію, не оригінальні, бо кабеля чорні, бачите? Ну, нічого, нічого. Так, для неї кабель. І сам Dreamcast. Вау, тут ще який диск є. Ліцуха чи що? Я не знаю. Мабуть, ліцуха. Virtual Striker 2002. Ще й ліцушний диск. Перший раз взагалі тримаю в руках ліцушний диск на Dreamcast. Трохи пожовтіли, пожовтіли, але нічого, нічого. Можна відновити. А можна і не відновлювати, можна так. Ух. Отакі от. Отакі от. І це все. Це все, що було. Що я вам можу сказати? Емоції <laughs> непередаваємі, непередаваємі емоції. А також частину цих речей я буду, мабуть, продавати, бо Dreamcast у мене є. Мабуть, кращої якості. От PlayStation 1 я точно собі залишу. Wii у мене також є. Мабуть, буду її продавати. Знову зараз мені понаписуєте хейта, що чого ти будеш продавати? Чому? Це ж тобі людина прислала. Ну, по-перше, ми з ним обговорювали ці питання. Я казав, що щось піде в колекцію. А він казав, деякі речі можеш і продати. Відбити гроші, які я за них віддав за цей пакуночок. Так що це не зовсім було підгончик. Фух, в будь-якому випадку, дякую тобі, друже. Дякую, Денис. Величезне дякую за такі емоції, блін, непередаваємі, ні з чим не порівняні емоції. Я ж кажу, як на день народження або як на Новий рік. Клас, фух. О, будемо закруглятись. Будемо закруглятись. Так що, сподіваюсь отримати небагато, небагато я поганих відгуків. <laughs> Сподіваюсь, ви мене зрозумієте, мою точку зору. Отакий сьогодні, блін, чудовий випуск. Фу, дуже, дуже чудово, я дуже порадів. Знаєте, відкрив цю посилку, хоч вона вже приїхала доволі давненько, я її тільки відкрив. І це як отак відкриваєш, вау, якась, блін, нереально, нереально.
Хух, клас. Все, будемо прощатись. Пока-пока, аміго. До нових зустрічей.
Beep beep. Beep beep boop boop.